Далі забирати ефір, оскільки цей ефір вже не належить програмі «Чому так?».
Хай втрутиться влада.
І я хочу підбити підсумки інтерактиву. Відповідь на запитання, чи сприяє влада розвитку українського бізнесу в правових нормах. Як бачимо, лише 6% глядачів вважає, що так, і 94% вважає, що ні.
Ніяк не сприяє.
Тому це є інформація для роздумів нашій українській владі
Ні, абсолютно не.
Влада вас захистила від рейдерського нападу, ви
місцевого рівня і державного.
Хто захистив?
кажете, не сприяє. Ну та міліція хто?
Я дякую усім учасникам і дякую
Ну так міліція
Ну, губернатор
усім нашим глядачам.
правоохоронний орган.
же ж, ну, хлопці, ну як?
До наступної зустрічі у наступний понеділок.
Якби не титан, кров пролила.
Ну та там то чия структура? Ну це ж теж влада.